Вот така машинка у нас на розборці. Ми можемо продати її цілу, можемо розібрати. Мотор в доброму стані. Приїхала, радіатор тік, стартер не робив. Стартера зняли, радіатор замінили. Трошки крило в поганому стані. От. Сідушка, це сімерка. Це у нас сімерка. Магнітола навіть за уксом з флешкою. Правда, китайська. Якась штучка там на салфетці лежить. Так, тут вот така автомобіля. Сідушки непогані, салон непоганий. Двері хороші. Ззаді стоять колеса тринадцяті, а спереді п'ятнадцяті. Для чого так поставили, не знаю. Ну, резина ззаді хороша. От, бампер наполовину хороший, наполовину поганий. Прикрутить мусили на саморез. От тут саморез, тому що він відлітав. Так, значок один і п'ять. І тут підскажіть, що означає на Жигулю цей значок. П'ятиступка на машині стоїть коробка. От не, не знайшли такого куска у нас. Шукали і не знайшли, що зробити. Трошки шпакльовано. Трошки є шпакльовочки. Напевно, її тут. Ну, вона сидить хорошо, ця шпакльовка, так що можна, в принципі, поки що їздить. Звідси салон хороший. Забув вам показати. Тут є фаркоп. От. Кому потрібно щось тягати. Фаркоп надійний. Правда, розетка вже у піску згнила. Але фаркоп є. Багажник не буду відкривати, він на саморезах закручений. От такий апарат. Ну, тут теж невеличкий переход краски видніється.
Машина, напевно, не кипіла. Машина їхала добре, тому що своїм ходом приїхала. Що тут коли міняли, не знаю. Фірмена тряпочка на місці. От, замок відкривання капоту теж на місці, він виведений на штатні місця все. Капот покрашений в чорний колір всередині. Ну і так дуже гарно вона дивиться з відкритим капотом, тому що має тріщину лобове скло. Решетка теж в гарному стані. От такий автомобіль нам привезли на розборку. І нам шкода його розбирати, тому пропонуємо, щоб хтось ще купив і поїздив. Можливо, комусь він принесе радість. Як ви думаєте? Гарний апарат. І напишіть, за скільки ми взяли цей автомобіль. Тому що продаємо ми його доларів за чотириста.